Не хвилює. Ну, сфотографую. А що ти то кинеш так? Е. Ой, мати моя смерть. Якась уже молода, ще до того не змінила. Я не
Так а ну показуйте гриби свої, улов.
Ой, зараз порозпочекай.
Не.
Розчин.
Я уже насобирал.
Во, а ну давайте, собирайте.
А як багато назбирав, Андрій, іди подивись.
Тут что?
Дивись, і які всі гарні, всі білі.
Ага.
Дивись, один. А тут аж два зразу.
Ой-ой-ой, ну да. Да ти чо?
М.
Ничего себе.
А ти не хочеш?
Э, он
А ну дивись.
Андрій, Андрій, дивись, а тут ще далі.
А что?
Що-то я один сорву.
А ну де?
О, вот это. Он какой-то маленько съеден.
Да, ничего страшного.
Беру. О!
Видишь, какие хорошие грибы. М-м-м. Наверное, и дальше так же есть. А сейчас
Ну, щас, та щас тільки починаємо, починаємо тільки збирати, ну.
Сейчас пойдем собирать. Держи пакет.
Пакет, да?
Больше нет тут.
Так що бабушка побачить, що це от, що які...
Оце.
Це білі гриби ми назбирали.
Так ми їх, якщо буде так багато, ми не донесемо додому, нема.
Да.
У нас тільки два пакета, а чо?
Штани будемо знімати, штани.
Хто в купальнику? Андрію з Андрюшею знімемо цю от футболку.
М.
Да, мы все.
Так що поки не йдемо далі, да?
Поки що не йде.
Ну ладно.
Вот оно.
Це вже стіл накриваєте, да?
Да.
Муха!
Мух, правильно, мух отгоняй.
О, дядя Ваня шашлик жарить уже.
Ты по морде.
Да.
Нема чим.
Где-то здесь бальзам.
Я мух відганяю від всіх.
Ай. Ну, студент. Ну, мама, сейчас. Мама, не...
Ганяй, ганяй, мух з нього, не?
Мухи ганяю.
Да. Правильно, студенты мух отгоняй.
Андрюша.
Помняцкая это то, то.
Ну, ти йому сильно то Андрій не роби.
Я ему не сильно, я ему приятно.
Приятно.
Так що потім гриби насобираємо, подивимось, да, скільки там.
Я его успокаиваю.
Ну, подивись поки що зараз, оскільки мене збирає. Ти ж тут зараз скільки? Тут десять чи скільки, чи сім.
Я Ваньку только успокаиваю.
Так, а ну показуй, скільки що насобирали там ви. Пока.
Дуже багато.
А ну.
Это только мы с мамой. А вообще-то еще мале.
Это мы с папой, это наш.
Я, мама, ты, и папа, и Ваня.
М. Слушай, а красиві, хорошенькі такі, да?
Все, но я больше всех, конечно.
Мгм. Ну нічого, зараз підемо ще.
Вы сейчас меня собираете.
Красивые гриби, да?
Ну.
Ванька сразу после меня на один гриб.
Чисто екологічні, це ж такий ліс. Тут ні дороги, нічого близько немає, ніякого ні. Це не, не в районі міста десь.
Чорнобиля.
Да, это не в Чернобыле, не переживай.
Ну.
Ну, це не я, я не
Ну, ты хотел?
Ваня.
Помаши маме ручкой, знаешь, как в этой рекламе? Дима, помаши маме ручкой.
Давай я.
Дима, помаши, помаши. Нет, как там это?
Давай мамі, мама тобі будь-якому от, мухи буде відганяти.
Не надо, спасибо. Мамы их и нет, кстати.
Ммм, які бутерброди там.
Я ще туди скажу.
М.
Ще два скачі, то якраз буде всім по кускові солонину. На їх з'їдять та ковбаска. Ма.
Що, устала, мама?
Ага. Ну як устала, приятно.
Ну, ну хороший свіжий воздух, все. Так я, напевно, ночі тому кашляв, що мені не, е, слишком багато кислороду було.
Забагато кислороду.
Ну, <laughs> і це я мені говорив з Ванею, що треба було піти завести машину, подихати <laughs> трохи.
Іван, подивися зараз.
Ну, та й добре.
Или где-то на меня команда. Слышал? Я зубами можно попробовать бутылку открыть? Нет, вообще-то я...
Попробуй. Може, зломиш.
Ну, бутылку поломала.
Знову полами.
Зубы нет. Маленько открывал. Пробовал, точнее. Типа Gold Feather.
Ти на твої приноси показує. Так що баба каже.
Так, а ну, тетя Лена, показуй, що ти там теж насобирала.
А я скільки багато насобирала.
Ну, які красавиці, та ти що, вообще, ну.
Так що баба нас з хати не вижене.
Да, вже баба не вижена.
Мусить дати їсти.
<laughs>
Це Іван насобирав.
Не, красиві такі, ну, грибочки. Ну, а сьогодні жарити будемо.
Так що, Андрій, ми собі вечерю.
І опять п'янка буде, тому що гриби обов'язково треба з водкою.
Так.
Під водочку.
Поїдете на Чернівці, будете казати, скільки багато грибів на Закарпатті.
Да.
Ага.
Дивись, не утони!
Не раз. Вже якраз десят.
Ну?
Це нормально.
Андрій! Ниряй! Ну ниряй!
Риба не буде, що я тут не чекати, ні?
Васько! Вася! Вася! Ну що, привик уже нормальна вода?
Ну,
Намочитись, головне ж.
ну так. Ну, гору познімається, не бере далі.
Бере, бере.
Ну куди це? Вони дадуть камінь і все.
Я зайшла, я встала.
А ти це плавати знаєш.
Вася, йдеш сюди?
Юрка! Дуйка, поки. Ой. Холодно, холодно, я бачу.
Ничего не видно вообще. Вообще, вообще, даже внутрь туда не видно ничего.
Ой, я перестань.
Ну,
Да чуть-чуть видно?
О, Вася купається, да? Ну.
Встань. О. Ну.
Андрюша! Андрей! Андрей! А ну до Васі пливе.
Вася, плив. Панок нет. Вася. Сюда.
О, де вон? Так. Що до мене познає?
Купався Вася, да?
Ага. Купайся, мама. Я казав, не на що, я тут трохи. Я не розплачу. Мам, купайся, мама.
Ну що, йдеш ще купатись?
Ну, сюда я брат.
Давай.
Там маленький.
Давай быстрее.